Рада бачити вас на моєму каналі. Хочу показати вам ціни на продукти у магазинах Копійочка, Аврора, Сільпо. У Копійочці придбала Бреф, ціна акційна зараз на нього сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок, три штуки упаковка. Наступна покупка з Аврори, гель для прання Wash Free, ціна по акції сімдесят сім гривень, розпушувач для тіста двадцять дві гривні, сто тридцять грамів. Далі купила трубочки вафельні, дуже смачні. Спочатку взяла одну попробувати. Смак сподобався, хрустка вафелька, а всередині начинка. Іриска та шоколад, і ще докупила декілька. Ціна за вафельку дванадцять гривень. Також сьогодні на акції дуже по вигідній ціні картон кольоровий п'ятнадцять аркушів, тверді досить аркуші, яскраві кольори, ціна всього дев'ять гривень за одну пачку. Наступні покупки з магазину Сільпо. Марія двадцять гривень п'ятдесят копійок, печиво Орео два смаки, оригінальний та полуниця, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Огірок гладкий український, ціна за кілограм сто двадцять чотири гривні, дві штуки сорок сім. Лимон один заважив сім вісімдесят п'ять, шістдесят вісім дев'яносто за кілограм. Супермаркет Траш, сухий сніданок сімдесят шість дев'яносто дев'ять. двадцять три сорок, сто вісімдесят грамів. Це в польському магазині кіндери по двадцять гривень. Вага тридцять грамів. Ось такий взяла батончик Вітанелла, сорок грамів, двадцять п'ять гривень. Макарон улюблений до розсолу двадцять сім, двісті п'ятдесят грамовий. Сік яблучний сто відсотків тридцять п'ять. Хліб смачний домашній, це Сільпо, завжди його беру, він підходить навіть для тостових канапок, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Банани брала у Сільпо шістдесят дві гривні. Яблука і мандаринки на базарі, вони там дешевші в нас. Олейна, це гуртова ціна шістдесят п'ять гривень, гречка тридцять п'ять дев'ятсот грамів. Томати на базарі по сто десять, перець сто шістдесят. М'ясо переважно беру у магазині «М'ясар», ціна за кілограм вісімдесят гривень, це гомілки. Такі були сьогодні у мене покупки невеличкі, але сума, як завжди, набігає. Дякую, що ви дивитесь, гарного вам дня!